Якщо тобі здається, що ти нікому не потрібний, пам'ятай, що ти цінний для Бога. Вітаю, вітаю вас, тебе, дорогий брате, і тебе, дорога сестро. Молюся, щоб у вас усе було добре, щоб був мир і розрада, і щоб ніхто у вас не хворів, щоб ваша особистість постійно розвивалася, щоб ви старалися, намагалися думати про свою душу, не боялися смерті, просили Бога навчити вас цьому. Бо де страх Божий є меншим за страх смерті, там Бога немає. Одна людина якось поділилася недавно зі мною, що так молиться про свою душу. Господи, допоможи мені рухатися далі. Рухатися далі, от про що я прошу Бога, сказала вона, щоб з кожним днем просуватися вперед. Одній з молитов на Божественній літургії ми просимо дозволити нам добре прожити це життя з вірою і духовною розсудливістю, стати кращими, зробити кращою свою душу, вирости духовно, бути спокійними, задоволеними, мирними людьми, наблизитися до досконалості і досягти того, про що говориться у Священному Письмі. Доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого до міри зростання у нас повноти Христової. Послання до Ефесян чотири тринадцять. Це важко. Наведу вам негативний приклад з того, з якого видно, що ми доки не досягли такого стану зрілості і спокою. Як ми радіємо, коли про нас кажуть щось добре. І як хочеться часті... І як хочеться частіше чути таке від оточення. А як часто важко з людьми просто тому, що важко навіть наодинці з собою. Самотність для нас нестерпна, особливо в теперішньому часі, коли час карантину. Ми не знаємо спокою, ми не в змозі побути одні хоч ненадовго. Нам постійно треба самоутверджуватися завдяки комусь. Ми настільки не впевнені в собі, що нам потрібно постійно визнання оточення. Мені посміхаються, зі мною заговорюють, запрошують у компанію, значить, я з себе щось представляю ще. А якщо цього ні, усе, я ніщо.
І Господь хоче, щоб ми здолали і досягли духовної повноти, завершеності. Цікаво, чи думали ви серед іншого колись про це, як про найголовнішу мету в житті, щоб на душі завжди було так спокійно. І неважливо, де ви, на вулиці, в магазині, в парку гуляєте. Йдеш кудись один і при цьому не відчуваєш самотності. Навколо нікого, але ти щасливий, бо все одно не один. З тобою твоє я. Я не маю на увазі той нарцизм, той егоїзм, коли людина вважає себе такою великою, важливою персоною, що ні в кому немає потреби і зневажає всіх навколо. Ні, дорогі мої, я говорю про духовну повноту. Коли вона є, людина не залежить від оцінки оточення. Я просто знаю, що являю собою велику цінність. Вона мені печатка божественної любові. Я образ Божий, у мені живе божественна благодать, душа, яку Господь мені подарував, Його дихання. Ви храм Духа Святого. Саме це надихає і надає мені цінності, а не те, про що кажуть інші. У протилежному випадку, коли мене сварять, я почуваю себе повною нікчемою. А якщо звеличують до небес, значить я чогось вартую. Ні, це не так. Ти є цінністю в будь-якому випадку, бо ти Боже творіння, тому що Бог любить тебе, і все небо уважно дивиться на тебе, любить, піклується і думає про тебе. Навіть якщо сьогодні тобі ніхто не зателефонував, ні з ким не вдалося поспілкуватися, в тобі все одно живе величезний потенціал. Ти являєш собою цінність, ти особистість. Такого, як ти, немає в усьому світі. Немає людини з такою самою зовнішністю, талантами, чудосіями, особливостями, характером. Ти такий, як є, така, яка є, і являєш собою велику цінність. Господь любить, шанує тебе і хоче тобі допомогти. Це і є зміцнення душі, встановити особисті стосунки з Христом. І тоді буде золота середина. Ці стосунки з одного боку не ізолюють тебе від оточення, На парафії ти продовжуєш з усіма спілкуватися, разом з усіма ходиш на, як, на різні заходи, бесіди. Але з другого боку, усе це ти робиш не для того, щоб підвищити власну самооцінку. Тобі не треба поступати так для усвідомлення власної значущості. Ти являєш собою цінність і без того. Навіть якщо ти хворий, прикутий до ліжка, до інвалідного візка, не можеш рухатися, все одно являєш цінність. І неважливо, що інші сприймають тебе інакше. Скажете, легко про це говорити, легко слухати, але важко, важко добитися того. Зате як прекрасно, коли приходить розуміння, і ти дійсно починаєш сприймати себе саме так. В Євангелії нам зустрічаються такі люди, читаючи про яких дивуєшся, яку вони душевну силу мали. Про це свідчать їхні вчинки, про те, як вони говорили з Господом і як жили. Ці люди могли б сказати про себе так: піду і знайду Бога, щоб бути з ним. І мені все одно, що скажуть інші, як на мене дивитимуться. У мене сильна душа, і я вірю в себе, вірю, що можу наблизитися до свого Бога. Так, Господь і без того посилає нам свої дари, але добре, якщо при цьому ми не слабкі, не безвільні і пасивні, не чекаємо, щоб нас хтось підганяв і підштовхував. Пам'ятаєте кровоточиву жінку? Коли Господь прямував туди, де хотів здійснити диво, вона встала на його шляху, і сталося ще одне диво. І була безліч і інших подібних чудес, більшість яких нам невідома. Євангеліє оповідає лише про деякі паралельні чудеса, такий ланцюжок чудес, що йдуть одне за одним. Начальник синагоги Яїр звертається до Христа. Прошу тебе, підемо до мене, щоб ти зцілив мою доню, вона помирає. Підемо, відповідає Христос, підемо до тебе. Дорогою Ісуса супроводжував натовп. Люди тіснили його з усіх боків. Серед них і була ця кровоточива жінка. Жінка, яка не просила учнів Христових поклопотатися про неї. Я нікого не проситиму, не залежатиму від інших людей. Я просто піду і сама знайду Бога і звернуся прямо до Нього. От що я маю на увазі, коли кажу «сильна душа».
Бажаю і вам такої відваги, такого бажання зустрітися з Богом, щоб кожен з вас міг сказати: я просто піду і сам постараюся знайти Бога.
Давайте розглянемо ще, що каже Біблія про долю, чи тобто призначення. Насправді, дорогі мої, це дуже складне питання. І ми почнемо з того, що Біблія нас не навчає. Доля зазвичай розглядається як зумовлений хід подій, не підвладний людському контролю. Типова реакція того, хто вірить у долю відсторонення. Якщо ми не можемо змінити долю, то навіщо навіть намагатися? Чому бути того не минути, і ми нічого не можемо з цим подіяти? Це називається фаталізмом, і це зовсім не відповідає Біблії. Фаталізм – основний постулат ісламу, який вимагає цілковитого відокремлення суверенітету Аллаха. Він дуже поширений і в юдаїзмі. Фактично, саме фаталістичне ставлення до життя допомагає підтримувати кастову систему в Індії. У грецькій міфології розповідається про Мойр, трьох богинь, які тчуть людське життя. Їхні рішення не могли бути скасовані навіть іншими богами. Знов-таки, фаталізм не є біблійним поняттям. Доля та призначення – наша свобода волі. Біблія навчає, що людина була створена зі здатністю робити моральний вибір і що вона є відповідальною за цей вибір. Гріхопадіння людини не було визначеною наперед подією, якій Адам і Єва стали нещасними жертвами, маріонетками деспотичного Бога. Навпаки, перша пара мала можливість вибрати послух, який супроводжувався благословенням, або непослух з подальшим прокляттям. Вони знали, до чого призведе їхнє рішення, і були притягнуті до відповідальності. Тема відповідальності за свій вибір пронизує все Святе Письмо. Хто сіє кривду, пожне лихо. Притч двадцять два вісім. Тут і далі. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Притч чотирнадцять двадцять три. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Римлян тринадцять три. Часто, коли в Біблії йдеться про долю, це стосується долі, яку люди накликали на себе. Адже багато хто поводиться як вороги Христового Хреста.
І їхній кінець загибель. Филип'ян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Така дорога тих, котрі нерозумно на себе покладаються. Псалом сорок дев'ять, чотирнадцять. Хто ж чинить переблюд з жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Роблячи таке, він губить самого себе. Притч шість, тридцять два. І кожного судили за його вчинками. Об'явлення двадцять, тринадцять. Ми грішимо, бо приймаємо рішення грішити. Ми не можемо звинувачувати долю, талант, призначення чи Бога. В Якова один, тринадцять, чотирнадцять написано: ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Цікаво те, дорогі мої, що багатьох людей, які прийняли рішення грішити, засмучують негативні наслідки гріха. Нерозсудливість людини викривляє її дороги, а потім вона обурюється на Господа. Притч дев'ятнадцять три. Це незвичайно глибокий вірш. Людина, що через нерозум руйнує власне життя, продовжує звинувачувати Бога або, можливо, долю. Отже, вона вперто тримається своєї нерозсудливості. Святе Письмо також навчає, що ми приймаємо рішення вірити. Часто повторюване в Біблії веління вірити передбачає, що у нас справді є вибір щодо цього. І не будь невіруючий, але віруючий. Івана двадцять, двадцять сім. Доля та призначення – це Божий суверенітет. Але ми не є суверенними господарями своєї долі. Лише Бог суверенний. Його найбільший контроль називається провидінням. Він вирішив дати нам свободу волі та створив моральний всесвіт, в якому закон причини і наслідку є реальністю. Проте є тільки один Бог, і у всесвіті немає випадковостей. Всемогутній та премудрий Господь повинен мати план. Тому не дивно, що Біблія говорить про це. Цей план, оскільки він належить Богові, святий, мудрий і великодушний. Боже провидіння діє, щоб здійснити його первісний план щодо створіння. Господь каже в Ісаї сорок вісім три: «Про минуле я провіщав наперед, і це виходило з уст моїх, я його сповіщав, і воно негайно здійснювалося». Те, що він провіщає, він і здійснює, він і може провіщати це на багато століть вперед. Противитися плану Бога безглуздо. Усупереч Господу нема ні мудрості, ні розуму.
Ні ради. Притч двадцять один тридцять. Ось чому Вавилонська вежа так і не була завершена. Буття одинадцять, один, дев'ять. Обмовники Даниїла були вкинуті до левів. Даниїла шість двадцять п'ять. Йона опинився всередині риби. Йони два один. Та чому ми потрапляємо в біду, коли ми грішимо? Навіть те, що ми зазвичай називаємо випадковістю або долею, перебуває під Божим контролем. У полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа. Притч шістнадцять тридцять три. Інакше кажучи, він насправді керує кожним аспектом у світі. Усе, що відбувається, відповідає задуму Бога. Зло існує, але воно не може завадити Божому провидінню. Він використовує для своїх цілей навіть грішних людей. Серце царя в Господній руці, як водні потоки, куди тільки він забажає, туди й спрямовує його. Притч двадцять один один. Бог впливав на серця єгиптян, Виходу дванадцять тридцять шість, і царя Артаксеркса, Ездри сім двадцять сім, щоб реалізувати свій задум. Навіть коли наміри людини чисте зло, Господь все одно може здійснити свою волю, як було з тим, хто розпинав Ісуса. Божий план включає нагороду для тих, хто довіряє йому, і Він обіцяє прославити своїх дітей. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для своєї слави. Але, як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і на що серце людині не приходило, те приготовив Бог тим, які його люблять. У, у цьому уривку йдеться про призначення християнам слави, призначення, засноване на нашій любові до Господа. Доля та призначення – індивідуальний план. Верховна влада Бога поширюється навіть на план нашого індивідуального життя. Це показано в його покликанні Єремії ще до того, як пророк народився. Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив в материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Єремія один, чотири, п'ять. Давид також розумів, що у Господа був план щодо нього. Мій зародок бачили очі твої, і у книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Псалом сто тридцять дев'ять, шістнадцять. Завдяки цьому знанню Давид шукав конкретного Божого керівництва в своїх ситуаціях, наприклад, як у першого Самуїла книзі двадцять три, дев'ять, дванадцять.
Доля та призначення, такий підсумок. У книзі Діянь Ісус з'являється Савлу з Тарсу з цікавою заявою. Важко тобі бити ногою колючку. Діянь дев'ять, п'ять, двадцять шість, чотирнадцять. У Христа, вочевидь, був план щодо Саула, і той болісно йому опирався. Використання нашої свободи всупереч плану Бога може бути болісним. Пізніше Ісус сказав Саулу, що до нього прийде чоловік на ім'я Ананій, а потім він звернувся до Ананії, вірш одинадцять, дванадцять. Очевидно, що у Господа був заздалегідь підготовлений план щодо Ананія, але Ананій не хотів відвідувати Саула, вірш тринадцять, чотири. Він міг учинити так, як Йона, та втекти. Якби він вирішив це зробити, то Бог приготував би рибу в лапках, аби повернути його. На щастя, Ананій послухався, сімнадцятий вірш. Використання нашої свободи для слідування Божому плану приносить благословення. Отже, Біблія навчає, дорогі мої, що Господь стоїть на чолі всього. Водночас Він дав нам свободу підкорятися або не підкорятися Йому. І є деякі речі, які Він робить тільки у відповідь на молитву. Якова чотири дванадцять. Бог благословляє слухняних із нетерпінням, яке іноді може видаватися слабкістю, ставиться до неслухняних. У нього є план щодо нашого життя, що включає в себе нашу радість та його славу як у цьому світі, так і в світі майбутньому. Ті, хто прийняв Христа як Спасителя, прийняли план Його. Івана чотирнадцять шість. З цієї миті починається поступове слідування тому найкращому, що Він приготував для нас, з молитвою для виконання Його волі.
Усе, що відбувається, відповідає задуму Бога, дорогі мої. Зло існує, але воно не може завадити Божому провидінню. Він використовує для своїх цілей навіть грішних людей. Серце царя в Господній руці, як водні потоки, куди тільки він забажає, туди й спрямовує його. Притч двадцять один один. Бог впливав на серця єгиптян, Виходу дванадцять тридцять шість, і царя Артаксеркса, Ездри сім двадцять сім, щоби реалізувати свій задум. Навіть коли наміри людини чисте зло, Господь все одно може здійснити свою волю, як було з тими, хто розпинав Ісуса. Діянь два двадцять три, чотири, двадцять сім, двадцять вісім. Божий план включає нагороду для тих, хто довіряє йому, і він обіцяє прославити своїх дітей.
Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Але, як написано, чи око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. Перше Коринтян два, сім, дев'ять. У цьому уривку йдеться про призначення християнам слави, призначення, засноване на нашій любові до Господа. Верховна влада Бога поширюється навіть на план нашого індивідуального життя. Це показано в його покликанні Єремії. Ще до того, як пророк народився, Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив в материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Єремії один, чотири, п'ять. Давид також зрозумів, що у Господа був план щодо нього. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Псалом сто тридцять дев'ять, шістнадцять. Завдяки цьому знанню Давид шукав конкретного Божого керівництва у своїх ситуаціях, наприклад, як у першому Самуїла двадцять три, дев'ять, дванадцять. У книзі Діянь Ісус з'являється Саулу з Тарсу з цікавою заявою. Важко тобі бити ногою колючку. Діянь дев'ять, п'ять, двадцять шість, чотирнадцять. У Христа, вочевидь, був план щодо Саула, і той болісно йому опирався. Використання нашої свободи всупереч плану Бога може бути болісним. Пізніше Ісус сказав Саулу, що до нього прийде чоловік на ім'я Ананій, а потім він звернеться до Ананія. Очевидно, що у Господа був заздалегідь підготовлений план щодо Ананія, але Ананій не хотів відвідувати Саула. Він міг учинити так, як Йона, та втекти. Якби він вирішив це зробити, Бог приготував би рибу, аби повернути його. На щастя, Ананій послухався. Використання нашої свободи для слідування Божому плану приносить благословення. Отже, Біблія навчає, що Господь стоїть на чолі всього. Водночас Він дав нам свободу підкорятися або не підкорятися Йому. І є деякі речі, які Він робить тільки у відповідь на молитву. Якова чотири два.
Бог благословляє слухняних з терпінням, яке іноді може видаватися слабкістю, ставиться до неслухняних. У нього є план щодо нашого життя, що включає в себе нашу радість та його славу, як у цьому світі, так і у світі майбутньому. Ті, хто прийняв Христа як Спасителя, прийняли план Бога. Івана чотирнадцять шість. З цієї миті починається поступове слідування тому найкращому, що Він приготував до нас, з молитвою про виконання Його волі. Матея шість десять та уникаючи гріх. Євреям дванадцять один два. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки, імена пишіть під благословення. Про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!